13 лютого я сидів, пив чай. Позаду мене скляні вікна, які залишилися цілими, і в цей момент прилетіла міна, яка розірвалася у повітрі. Вона прилетіла на парашуті, вона розірвалася в повітрі. Я тільки почув, як позаду мене вивалилася рама пластиковими вікнами. Я вискакую, таке відчуття, що позаду щось не так. Я отак рукою роблю, секунда, і у мене вся рука у крові. Я вибігаю з під'їзду, там бабуся стоїть. Я кажу: бабуся, в мене кров, вона, що ж робити? Тут якраз під'їхали військові, мене відвезли до себе, зробили першу допомогу, потім відвезли у лікарню. Там мені зашили рану. Скло багато шкіри розірвало. Хоча мені сказав врач, що воно могло пройти навіть череп могло пробити. А так воно просто пройшло скользь. Коли почалися військові дії, тут школи не було, нам допомагав сусід, він нам щось показував, учив. У нас залишилися книжки, він нам показував, як, де, що. Ми трішки вчилися літом, про минулим осінню, ми вчилися вже онлайн. Займаюся музикою 6 років, граю на баяні. Грав навіть коли були ці бойові дії. Зараз граю з учительницею. Коли прилетіла міна на парашуті, у мене вдома був баян, мій етюд. Прилетіла міна, і я так подивився потім, коли це мене ранило, все, і в цей день, коли ми прибирали, я подивився на баян, так подивився, прибрав осколки. Потім, коли у матусі було день народження, 23 лютого, я подивився той баян, і в нього були несправні кнопки. І потім, коли ми почали вчитися в нашій школі музичній, тільки онлайн, мені вчителька домовилася з іншим викладачем, що він мені дасть другий баян на деякий час. Хочеться, щоб все закінчилося, щоб все було як раніше.